Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись, молися, сину, за Вкраїну». Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві її вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже убогий, нелукавий. Ходімо далі, далі слава, а слава – заповідь моя.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи й серце спить. Усе заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти, нема ніякої? Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Тяжко впасти у кайдани, загинуть в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Самому чудно. А де ж дітись? Що діяти? І що, почать людей і долю проклинать? Не варт їй Богу. Як же жити на чужині, на самоті? І що робити взаперті? Якби кайдани перегризти, то гриз потроху б. Так не ті, не ті їх ковалі кували, не так залізо гартували, щоб перегризти. Горе нам, невольникам і сиротам, в степу безкраїм за Уралом.
Добре заходились по німецькому показу і заговорили. Так що німець не второпа, учитель великий, а де там прості люди? А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика то й годі. А історія, поезія вольного народу, що там ваші римляні убогі? Чорт зна що, не брути. У нас брути і коклеси, славні й незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, вона в голови гори слала, степом укривалась. Вона кров'ю вмивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, почитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житіє коми, все розберіть. Та тоді спитайте себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Отоді то ви побачите, що то ваші брути. Враги, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани ясновельможні гетьмани. Чого ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі ще й лучше, як батьки ходили? Не чвантесь, з вас деруть ремні, а з них, бувало, й літо пили. Чи, може, чваните, що братство віру заступило, що Синопом Трапезундом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а вас тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я. А чиєю кров'ю? Ота картопля родить, вам байдуже, аби була добра для городу. А, може, чванитесь, що ми Польщу колись завалили? Ваша правда, Польща впала і вас роздавила.
Подражання одинадцятому псалму. Мій Боже милий, як то мало людей святих на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть. Чи скоро брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, мій Господи єдиний, скуєш лукаві уста. Отой язик велеречивий, мовлявши, ми не суєта, ми возвеличимо на диво і голос наш, і наш язик. Та й де той пан, що нам закаже і думать так і говорить? Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих, нищих, возвеличу отих малих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово, і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло, куте, бите і семикрате перелите вогнем в горнилі, словеса твої, о Господи, такі. Розкинь же їх, свої святиє, по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої убогі, милі діти.
Тає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що буде?
Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає іншого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля та й в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете, з братів незрячих, гречкосіїв, із сонця правди дозрівать, претеся знову не в чужі, в німецькі землі, як би взять, і всю мізерію з собою. Дідами крадене добро, то йді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
А ви, святиє предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть ще не зачатиє царята. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.